Вітання всім шанувальникам футболу. Вітаємо вас на YouTube-каналі ІФ СПОРТ, де за декілька хвилин розпочнеться поєдинок 17-го туру чемпіонату України серед аматорів, в якому зіграють народна команда «Пробій» з міста Городенки та спортивно-фізкультурний клуб «Сокіл». Хлопці передали прапор своєї бригади, і це такий ще один стимул для хлопців з городенківського пробою виходити, боротися. Як я вже сказав, друзі, не забувайте донатити, адже навіть 10, 20, 30 гривень вони важливі. І саме цей маленький внесок, наш з вами внесок у нашу спільну велику перемогу. Розпочався в нас поєдинок. Взимку команда поповнилась одразу 17 новими гравцями, тому це зовсім не той «Сокіл», який ми могли бачити восени. І що тут? І тягне м'яч Ростислав Сидоренко. Ну що ж таке? Яка передача? Овчарук! Овчарук приймає! Без порушення правил показує арбітр, друзі! Що ж таке? Показав арбітр, що потрібно продовжувати гру, і Сергій Шишкін дальнім ударом, так обвідним ударом кладе м'яч під дальню стійку, і це 1-0 на 21-й хвилині поєдинку. Справедливо апелюють до арбітра у тренерському штабі, так, ну і вболівальників чуємо про те, що порушували правила на Максимові Андрусяку, але Сондей пробиває! Тягне м'яч Ростислав Сидоренко. Знову Сидоренко демонструє, що не дарма сьогодні саме він у воротах. Пробій створив більше нагод, але Сокіл зробив те, що потрібно. Він одну свою нагоду реалізував і зараз Овчарук пробиває! Так, друзі, Валентин Овчарук робить рахунок 2-0. Дуже впевнено він пішов на двох суперників. Обійшов, розібрався там, якщо не помиляюсь, з Віталієм Пархуцем, так, розібрався і невідборно пробив одного з лідерів групи Агрона з Тернопільщини. Тоді команда зазнала поразки з рахунком 2-0. Тим не менш, можливо, зараз вдасться скоротити. Пробиває в нас Михайло Писко і пробиває над воротами. Волошинович. Волошинович подає і що там? Ну, Пархуць! Пархуць пробиває Іваничук, знову Пархуць! Блокують удар! І що ж таке, Писко повз ворота? Здавалось би, там боротьба вже йшла в воротарському майданчику. Не пощастило Володимиру Іваничуку, не пощастило Романчук наліво. Волошинович. Волошинович проти 17-го номера. Ну і що тут? Потрібно забивати! Порожні ворота, ну відкидає назад Білик. І тут що? Хто ж замикатиме? Волошинович! Удар! Бог ти мій, повз ворота пролітає м'яч. Ну ось не вистачало цього останнього удару. Насправді очікував я, хто ж його завдає. Завдав Волошинович, завдав неточного, і в цей момент лунає свисток на перерву. Ну що ж, перший тайм матчу 17-го туру чемпіонату України серед аматорів між народною командою «Пробій» з міста Городенки та спортивно-фізкультурним клубом «Сокіл» з селища Михайлівка-Рубежівка Київської області завершено. Польові гравці: номер 2 Дмитро Панченко, номер 4 капітан команди Дмитро Васильєв, номер 7 Олександр Костенко. О! Тут помиляється Ростислав Сидоренко. І ледь-ледь не підкараулив ось цю помилку Іван Романчук. Перша гра пробою на домашній арені. Романчук пробиває! Там ледь не з 40 метрів він намагався застати зненацька голкіпера суперників. Проходить. Ну і, власне, наш матч є четвертим в ігровій програмі неділі. Сікач, свіжий Сікач, м'яка передача на... Ну, друзі, хто ж? Так, є гол, друзі, 1-0! 1-2, перепрошую, так, перепрошую, 1-2. Скорочує відставання Городенківський «Пробій». Якщо я не помиляюсь, забив Роман Дитко. Поки підлаштовував, то вже його удар заблокували. Зараз Писко. Подача! Гол! Ось так, друзі! Роман Дитко оформлює дубль в нашій сьогоднішній зустрічі. Опинився він в потрібний час, у потрібному місці. І так рахунок стає 2-2. Всі в очікуванні. Отож, Писко пробиває, повз ворота проходить м'яч.
Непоганий удар від 17-го номера Пробою. Непоганий, але неточний. Атаку від гостей. Сікач. Сікач на ударній позиції. Сікач пробиває! Занадто м'який удар від... Усі зосереджені, всі розуміють. Пробиває у нас! Віталій Ємельянов влучає в поперечку. Ох, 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 які ж у нас останні хвилини, друзі. М'яка передача від Сікача в боротьбу. Дитко виграє цю боротьбу. І в цей момент головний арбітр матчу Євгеній Макаренко дає фінальний свисток. Що ж, поєдинок 17-го туру чемпіонату України серед аматорів між народною командою «Пробій» місто Городенка та спортивно-фізкультурним клубом «Сокіл» селища Михайлівка-Рубежівка Київської області завершено. Рахунок матчу нічийний 2-2.